Вже середина жовтня, це означає, що можна приступати до посадки цибулин. І сьогодні я хочу реалізувати свій проєкт, такий міні-проєкт, про який я планувала вже дуже давно. Виростити тут великі фіолетові кулі, аліуми. Це декоративна цибуля. Сьогодні я буду садити і також ще додатково, що можна посадити на цій клумбі, тому що ця клумба багаторічна, тут є багато різних багаторічних трав, а також цибулин, які не потрібно викопувати. І я би хотіла, щоб з цією клумбою було поменше мороки, тому садимо таке, що постійно довго росте і не потрібно викопувати. Цибулини аліумів виглядають ось так, вони можуть бути меншого, можуть бути ще значно більшого розміру. На цю ділянку тут не дуже багато є вільного місця, ми розподіляємо цибулини ось так. Лише 3 штучки. Це буде центральною тут такою фігурою. Доповнюємо їх нарцисами. Нарциси різні 4 сорти. Садимо перед аліумами, тому що вони квітнуть трохи швидше. І мені дуже взагалі подобається поєднання жовтого і фіолетового. Нарциси всі жовтого кольору, просто різні сорти, є махрові, є низенькі. Всі висаджуємо перед аліумами, тому що коли нарциси почнуть відцвітати, листя їхнє почне жовтіти, щоб оці хости, які на самому першому плані, їхні листочки вже закривали листя нарцисів, яке посохло. Тому викладаємо цибулинки, зараз отак спроєктуємо спочатку всі ті цибулинки, де вони будуть рости, а тоді приступимо до посадки. Як бачите, є цибулини нарцисів різного розміру, є ось такі дуже маленькі, бо це дрібноквіткові низькорослі, а є ось такі величезні. Коли садите різні цибулини нарцисів, то враховуйте, що їх потрібно садити на глибину 3 висот цибулин. Ось такі нарциси садимо приблизно на глибину 20 см, тоді як оці на 8-10. Так, приблизно ось так перед аліумом будуть рости нарциси. Нарциси дуже класний варіант ще на цій клумбі, тому що тут ґрунт дещо твердіший, а нарцисам підходить будь-який ґрунт. Можна їх навіть і під деревами садити, де дуже твердий, такий глинистий ґрунт. Вони ростуть там добре. Нарциси бажано садити чим найпорідше, тому що вони дуже швидко розростаються, ось бачимо, гніздами. А на одному місці я хочу, щоб вони тут росли як мінімум 4-5 років. Між нарцисами в цьому ж самому ряду висаджую мускарі. Мускарі класні тим, що їх миші цибулинки також не їдять. Вони тривало цвітуть, гарно розростаються, можуть на одному місці рости протягом тривалих років. Тому ось так біля нарцисів на передній план, бо вони невисокі, висаджую мускарі. Мускарі цибулинки в основному невеликі, хоча можуть бути і дещо більші, ось такі, можуть ще бути трошки більші.
Садимо їх трохи густіше, але також не дуже густо, якщо ви хочете, щоб вони на одному місці росли протягом довгого часу. Приблизно ось так. Для посадки на цю клумбу я обрала 6 найексклюзивніших сортів. Серед них є рожеві, махрові і двоколірні. Якраз вибрала такі дуже класні сорти для того, щоб весною показати вам, поділитись з вами їхнім цвітінням. І останнє, що ми тут посадимо, то іриси цибулькові голландіка. Їх ми посадимо навпроти самих великих аліумів, позаду нарцисів. Ось так. Вони будуть в ряду з аліумами. Мені дуже подобається їхнє поєднання разом з аліумами, тому що вони одночасно квітнуть приблизно з кінця травня, тоді, коли і аліуми. Вони трохи нижчі від аліумів і будуть дуже гарно контрастно доповнювати величезні фіолетові суцвіття з ніжними квіточками ірисів. Рекомендую садити вам також ці іриси, тому що їхні цибулини дешеві, від 5 гривень. На нашому сайті matla-flowers.com.ua ви можете обрати будь-які сорти, будь-які кольори. Сюди я висаджую оригінальні, які рідко трапляються, рожевого, коричневого, червоного кольору, а також двоколірні, синьо-жовті. Коли висаджуєте свої клумби, завжди враховуйте висоти рослин, бо інколи, наприклад, навіть тюльпани можуть бути вищі, можуть бути нижчі, і щоб не ховалися одні за іншими. Перед тим, як я почну закопувати всі ці цибулини, декілька аспектів, самих основних розкажу. Цибулинки цих всіх квітів, також тюльпанів, тюльпани ми сюди не висаджуємо, потрібно садити, коли температура ґрунту опускається до 8-10 градусів, приблизно з середини жовтня. Саме основне, щоб не посадити їх зашвидко, щоб вони не почали проростати, а потім буде мороз і так вони можуть змерзнути. Садити всі цибулинки потрібно на глибину 3 висот самої цибулинки. Маленькі цибулинки від 5-7 см і великі, наприклад, такі як ці аліуми чи нарциси, приблизно на 20 см. Нарцисам бажано ще трошки глибше, тому що взагалі самі нарциси потрібно садити трохи швидше. В листопаді вже не рекомендується, бо їм потрібно більше часу на вкорінення, і вони вкорінюються при більш теплих температурах. Всі інші можна пізніше. Перед тим, як садити, ґрунт потрібно підготувати, розпушити, внести перегній. Свіжий гній ні в якому випадку не вносимо, тому що він може спалити самі цибулинки.
Також можна внести певні добрива, можна внести пісок, щоб ґрунт був добре дренований. Для нарцисів не обов'язково вносити пісок, їх взагалі можна садити в самі-самі тверді ґрунти. Для всього іншого, щоб не застоювалась вода, взагалі на дно лунки бажано насипати піску. Тут ми будемо так точково ямками викопувати і садити. Ви можете взагалі викопувати собі таку траншейку, засипати піском і тоді висаджувати. Після посадки все гарно закриваємо землею і також, якщо дуже сухо, бажано полити трохи водою, але не сильно, так, щоб не було ніякого болота, тільки для того, щоб осіла земля. Зараз ця осінь у нас дуже холодна, вже приблизно 3 тижні постійно падають дощі, холодно, тому я не поливаю. Також можна замульчувати. Це за бажанням. Маєте бажання, можна замульчувати.